Ловлю, ловлю такі колоці, короче, ловлю рибу, ловлю рибу. Приплили качки. Либа не ловиться, риба не ловиться. Щось язик заплітається, хоча нічого не пив. Странно, короче. Не ловиться, не клює геть нічого. Вже який час сижу, а вони мертві. Думаю, щось мені в ноги холодно, да? В ноги холодно, сижу. Сижу, думаю, в ноги холодно, щось нічого не клює. І тут бачу ковры. Опа! Та-да-да-дам. Персидські. По 100 баксів кожен, по-любому. Я такі в інтернеті бачив, по 100 баксів коштують. Мінімум. Це я під хатою в якогось чувака ловлю, короче. Під хатою ловлю. Та й от в нього ковры сушаться. Думаю, кину собі під ноги якогось персіда кину. Та й тепліше буде, бо щось вже зимно, зимно щось. Та й треба собі якогось ковра персидського кинути. Бо щось тут порозкидав це всьо, і воно щось тако валяється, валяється. А мені щось холодно. Та й буду, он, я не знаю, які, наверно, два зразу візьму, а там розберуся. Нормальні такі коврижки.